Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я подорожую full-time, і ось цей місяць я провела в Непалі. Хочу підвести підсумки, як це було, що я побачила, і також відповісти на ваші запитання, які ви писали в Інстаграмі, Фейсбуці, в Ютубі. Ну що, поїхали? Чому я вибрала саме Непал? По-перше, мені цікава Азія, я тут практично ще ніколи не була і так далеко на схід точно не була. По-друге, я була в Дубаї і дивилася, куди можна недорого і зручно полетіти звідти. І ось прямий рейс був звідти в Непал. Далі я хочу після Непалу вибирати якісь наступні країни. Я дивилася, які будуть відкриті, які будуть мати прямі рейси. Це, мабуть, і найперша, і найосновніша причина. Я вибираю країну, яка цікава, яка відкрита і яка доступна. Як я дісталася в Непал? Я летіла прямим рейсом із Дубаю в Катманду. Це зайняло близько чотирьох годин. Компанія Fly Dubai і коштувало трошки більше ста двадцяти, здається, ста сорока євро. Скільки часу я провела в Непалі? Я тут прожила чотири тижні у місті Катманду. Чому чотири тижні? Тому що треба було вибрати візу або на тридцять днів, або на дев'яносто днів, або ж продовжувати доплачувати. Я вирішила, що тридцять днів буде достатньо, більш ніж достатньо, щоб пожити в цьому місті. Де я зупинилася в Катманду? Я жила у двох квартирах. Тут, де я зараз знаходжуся, це друга квартира, але я спочатку розкажу про першу. Першу квартиру ми забронювали на Airbnb на один тиждень, і це досить розумно побачити, чи там шумно, чи там тепло, холодно, чи там зручно, а потім продовжити або змінити. Так ось, ми змінили її на іншу квартиру, тому що в першій було досить холодно, там вікна не зачинялись, вони були якби такі вирізблені з дерева, красиві, і все, і там двері вирізблені, але було холодно, тому що ось я постійно вдягнена в худі, кожного дня зранку і ввечері, тобто тут не є наскільки тепло і потрібен обігрів. А вже у цій другій квартирі є кондиціонер, який можна включити на обігрів, набагато приємніше. Так ось, перша квартира коштувала двадцять чотири євро на добу, а ця квартира коштує двадцять два євро, тобто дешевше. І при цьому вона зручніша, просторіша, приємніша, ніж була перша. Тому я вважаю, що вибір квартир як на Airbnb, так і на Booking, а я залишу посилання на цю на Booking, є великий, просто потрібно дивитися, будуть якісь нюанси, можливо, шум, можливо, розташування, можливо, холод, і на це треба зважати. Що я побачила у Катманду? Це велике місто з багатьма культурами, і тут багато релігійних місць. Це індуїстські храми, це буддійські храми, тут велика площа Дурбар із палацом королівським, тобто тут королі до недавнього часу ще правили. І тут є що побачити, навіть просто гуляючи по місту. Також я живу у районі Тамель, це такий туристичний район із сувенірними рядами. Далі я ходила на ринок, далі я ходила до храму мавп, і там гралася з мавпами, і також дивилася там різні храми. Тут насправді є чим зайнятися, але на вулицях дуже шумно, тому щоразу, коли виходиш, Розумію, що потрібно швидко щось подивитися і повертатися, тому що просто сил моральних немає дуже довго бути на вулиці, настільки багато мопедів, людей, дуже-дуже багато руху. Які ціни в Непалі? Я скажу, що тут ціни дуже низькі. Порівняно із останніми двадцять-двадцять п'ять країн, в яких я була за останній рік-півтора, це перша країна, в якій ми практично не готували. Чому? Тому що їжа в ресторанах настільки дешева, що просто немає змісту йти в супермаркет і щось купувати. Які ж тут ціни? Поїсти одній людині можна цілу страву з м'ясом за одне-два євро. За одне євро це може бути е, смажений рис із куркою, це може бути китайські якісь макарони з куркою або із овочами. Можливо, за два-три це буде індійське карі з рисом або з хлібом, е, тобто м'ясо. І такі ціни практично скрізь. Можна попити кави чи з'їсти тістечко так само за одне євро. Можливо, там піца буде трохи дорожче, п'ять-шість, але в цілому ціни дуже низькі. Тут є проблема з супермаркетами. Знайти нормальний великий супермаркет, щоб купити продукти для готування, важко. Тобто до нього йти довго і вибір там не дуже великий. Тому в цілому їсти десь в ресторанах чи в кафе було доступно, але при цьому можна на вулиці купити, просто от на вулиці продають там овочі, фрукти і в маленьких магазинчиках хліб, яйця, молоко. Це, мабуть, основне, що ми купували, бо мали плитку. Але в основному ми не готували. Ще тут дуже низькі ціни на одяг і сувеніри. І в цілому мені одяг новий не був потрібен, але потрібно було взуття. Я собі купила нові кросівки. І також я купила собі такі сувеніри, які я можу одягати, щоб не просто вести їх з собою, щоб вони мені пригодилися. І ось я купила такий рюкзак. О, він уже спакований. Це натуральний з коноплі. Тут вони виготовляють в горах і тут мають такі свої е, різні е, узори з різних частин Непалу, з Тібету, і це будуть різні кольори. Такий рюкзак, я не знаю, чи ви вгадаєте, скільки він коштує, тисяча п'ятсот рупій. Зараз я переведу. І ще ось така сумка за п'ятсот рупій. Тобто разом вони коштували дві тисячі, дві тисячі – це п'ятнадцять євро. І це все натуральний, натуральна конопля. І також тут ще е, два схрещені ножі. Це ножі, які характеризують такий войовничий народ чи войовничу групу, яка називається Гуркха. Можливо, ви чули про них. Вони є частиною британської армії, але це непальці, які дуже-дуже сміливі і відомі у всьому світі. Так от, це означає, що я захисниця. Тепер з цією сумочкою я вже можу також подорожувати далі, залишила свою стару тут. І так само рюкзак просто заміняю старий на ось цей новий. Тому тепер із непальськими такими сувенірами я їду у наступну країну.
Що ще? Важливо розуміти, яка погода у Непалі. Тут досить тепло вдень, тобто на вулиці зараз я можу вийти і бути дев'ятнадцять-двадцять, і я можу зняти це худі, ну, але в принципі комфортно в ньому бути. Але в основному я весь час ходила в джинсах і в худі, а в квартирі досить прохолодно, холодно в ноги, потрібно постійно бути в теплих шкарпетках і в якихось тапках. І також вночі холодно, п'ять-шість градусів. Тому з одягу практично, крім теплого, я більше ніякий не вдягала. Чому я в Непалі не ходила в гори? Це питання мені часто задають і такими очима дивляться, коли я кажу, ні, трекінг ще не ходила, і або ні, я не буду, ні, я не хочу. Я подорожую повний час, тобто я кожного місяця чи ще частіше в різних країнах. І для когось Непал – це обов'язково Еверест, обов'язково базовий табір, обов'язково йти в гори. Для мене це не те, чим я цікавлюся. Еверест – це занадто далеко, занадто високо для мене. І я маю свої медичні причини це не робити. Я маю ревматоїдний артрит, який, на який я орієнтуюся, коли вибираю будь-яке навантаження, коли я кудись іду. І також просто я це не хотіла робити, я це не планувала робити. Я провела цей час у місті, де мені комфортно, де є інтернет для того, щоб працювати. Я впевнена, що багато із вас, хто буде їхати в Непал, перша ціль буде обов'язково трекінг. І ви знайдете багато агенцій, ви просто в інтернеті або на вулиці їх знайдете, це не проблема. У вас буде або гід, або агенція, які вас туди поведуть, і вам дуже сподобається, я впевнена. Хочу розказати за ще один цікавий досвід, який можна здобути в Непалі. Тут можна полетіти на гелікоптері до базового табору на Евересті. І я це не зробила. Насправді я б хотіла це зробити, але не як мрію мого життя, а як класну ідею для відео. Але це коштує тисячу доларів. Тисячу доларів я можу витратити на місяць або й більше життя в якійсь теплій країні наступного місяця. Тому, якщо хтось є із спонсорів якісь українські компанії, які б хотіли проспонсорувати якесь таке класне відео, напишіть мені, хто знає, може наступного разу я не відмовлюсь від такої ідеї. Неприємна річ, яка сталася в Непалі, буквально в перший же тиждень ми захворіли, було холодно в тій першій квартирі, були холодні ноги, текло з носа, і потім наступні тижні теж не сильно хотілося виходити на вулицю, знімати відео чи гуляти, і це неприємно. Але з іншого боку, я маю достатньо часу в кожній країні, і такі речі теж трапляються час від часу, тому нічого страшного. Також я ходила в лікарню на плановий укол, в першій лікарні мені відмовили і сказали, що для того уколу, який я маю, це антибіотик для ревматоїдного артриту, потрібний нагляд лікаря, а не просто медсестра. І відправили мене в інший е, госпіталь. Там уже мені легко, дешево, швидко, з посмішкою зробили мою внутрішню м'язову ін'єкцію, і я пішла собі далі. Тобто цей досвід вдався хорошим. В деяких країнах справді таке стається, що просто не хочуть брати на себе відповідальність, але я маю перекладений е, від мого лікаря якби лист, де виписані мені ліки англійською мовою, тому з цим проблем в мене ще не виникало великих в жодній країні. Хочу попередити вас про дуже приставучих людей на вулицях Катманду. Вони не просто продавці, вони не пропонують вам якийсь товар, вони підходять до вас, задають запитання і потім кажуть: пішли зі мною на фестиваль, я просто хочу попрактикувати англійську, звідки ви, чи довго ви будете, пішли зі мною на фестиваль, тут сьогодні фестиваль, і вони просто не відстають. Ви кажете чотири-п'ять разів ні, дякую, мені не потрібно. Я думаю, що вони ведуть на, не так на фестиваль, як ведуть до Дурбар Сквер, де ви платите за вхідний квиток, і, можливо, вони отримують з цього комісію. Можливо, на фестивалі справді там щось відбувається, але так виглядає, що в ті дні навіть не було фестивалю, коли вони нас туди зазивали. Просто уникайте їх, можливо, кажіть, що у вас не, ви не говорите англійською, або ви поспішаєте, можливо, вам це допоможе. Що дивно, що вхід на цей Дурбар площу коштує тисячу рупій для туристів і нічого не коштує для місцевих. Тобто я думаю, що, скоріш за все, це близько восьми євро. Що, скоріш за все, вони вас туди приводять і отримують комісію за те, що вони привели от більше туристів туди. Якщо ви знаєте щось інше про такий якби вид розводу, напишіть в коментарях. Чи хотіла б я повернутися в Непал? Думаю, так. Я б хотіла побачити ще інші міста і, можливо, моє здоров'я дозволить мені піти в гори, чи, можливо, я все-таки надумаю щось про Еверест. Я думаю, коли ви поїдете в Непал, то ваша програма буде відрізнятись від моєї, бо я подорожую full-time і також full-time працюю. Тому я якось залежу більше, мабуть, від міста і не так багато планую походів кудись далеко, там, коли кудись в гори. Ви, скоріш за все, виберете трекінг. Якщо вас не цікавить конкретна країна, в якій я зараз, але вам буде цікава наступна країна, бо вони часто змінюються, підписуйтеся на цей канал і також постарайтеся вгадати, в яку країну їду наступну, якщо ви ще цього не знаєте, з мого інстаграма. Підпишіться на цей канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
'Cause you're classic, classic, classic. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.